Доброго дня! Вітаю всіх із настанням літа, перше червня. І така коротенька тема про захист саду від личинки хруща. Далі буде детально показано, скільки його було в травні, який був льот, скільки ми його збирали. І наголошую всім, неважливо, у вас декілька саджанців чи у вас більш-менш серйозний сад, обов'язково робіть профілактику личинки. Для аматорів підходять такі інжектори. Кому треба більші, то вже там люди більш детально розберуться. Для зовсім аматорів, але в кого є схема поливу, то можна використовувати навіть звичайний електрооприскувач, монтувати його до е, магістральної труби, він буде продавлювати все, що ви туди будете давати. От. Використовуйте любі системні інсектициди, а якщо не хочете системний, то беріть все, що на основі біології, от, гриби, метарезини, це все доступно. Далі покажу, чому це треба робити, скільки було хрущів. От. І саме найоптимальніша пора для того, щоб проводити такий захист, це із двадцятого травня по п'ятнадцяте червня. Якраз та личинка, яка літала, була від, відкладена в яйцях, вона зараз вилупилася, починає активно їсти, і ми будемо з нею боротися. Дивимося відео. Дякую за увагу. Доброго дня! Сьогодні цікава тема. Почали розпускатися листочки в саду на наших фундуках. Все, в принципі, чудово. Весна була сприятлива, але на що треба звернути обов'язкову увагу. Неозброєним оком, от все чудово в саду. Але коли підходимо ближче, ось такі друзі літають. І тепер дивіться, що тут робиться. Пробую сфокусувати. Їх просто тьма. Ось, дивіться, скільки на кожній гілочці просто маса. Обсипаються.
Зараз поставлю на паузу і порахую, скільки їх тут ми натрусимо на одному деревці. Ось так. Немало, не багато. І за цього невеличкого деревця обійшли і натрусили, вдумайтеся, вісімдесят три хрущі. Що таке вісімдесят три хрущі? Плюс-мінус в інтернеті написано, що ця личинка, ну точніше доросла особина, відкладає від п'яти до двадцяти яєць на нащадків. Навіть якщо ми візьмемо по десять личинок, то це майже вісімсот до тисячі потім готових до вподобання вашого коріння личинок хруща, які будуть у землі сидіти і їсти на протязі трьох-чотирьох років ваше коріння на фундуку. Рекомендую обов'язково захищайте інсектициди системної дії, проливайте під корінь. Якщо не хочете інсектициди, то беріть біологічні препарати на основі метаризину. Але ж обов'язково перевіряйте, щоб у вас все було по інструкції, як в першому, так і в іншому варіанті. От. А цих гарних хлопців ми зараз віднесемо курочкам, і вони порадіють. Обов'язково захищайте свій сад, садите саджанці, проливайте, захищайте декілька разів. Уявляєте, це тисяча личинок будуть сидіти і їсти коріння. Дякую за увагу. Всім гарних врожаїв.